Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Яким буде весілля Лесі Нікітюк та чому Сумська скандалить з зятем? Сенсаційні зізнання українського шоу-бізнесу дізналися на прем'єрі фільму «Песики». Ви цього року стали нареченою.
Ми все ж таки дали відстрочку цій події.
До вашої доньки домагалися.
Аня мені завжди казала: мама, не приходь.
Чи плануєте ви подавати на них до суду?
Ну, ми наразі з командою збираємо всі докази.
Ну, ви обіцяєте публічно, що ви мене розблокуєте.
Ні.
Багато хто почав припускати, що ви будете продюсером співачки Іскри.
Люди дуже вузько мислять.
Часто в інстаграмі постите дуже сексуальні фотографії.
Вперше за своє тривале життя просто собі подобаюся.
Чи хочете ви приєднатися до якоїсь політичної сили?
Якщо чесно, звичайно, думав.
У вас в житті є дуже багато друзів росіян.
Кожен з нас в тому, що відбувається, несе відповідальність.
Ви цього року стали нареченою. Чи уявляли, яким буде ваше весілля? Чи хочете білу сукню, чи буде це гучна вечірка?
Звичайно, я як людина з Хмельниччини, і я як людина, яка, до речі, рідко веде весілля, але я за своє життя з дитинства, в мене тільки в мами семеро похресників і в тата восьмеро. І ми переходили всі весілля, всі ці шалаші, всі ці українські традиції, де зять миє мамі ноги горілкою, а потім кропивою. Звичайно, я хочу, щоб мамі Кет таке зробили. Тому я хочу хороше таке весілля, де буде багато людей, де, знаєте, зараз дуже мало привідів для радості, але ми все ж таки дали відстрочку цій події, тому що Дмитро являється на сьогоднішній день діючим військовослужбовцем, і ми поки що не можемо будувати графіки на це.
Ваші прихильники хапалися за серце. Чи будете ви в наступному сезоні «Хто зверху»? Чи це був останній сезон за вашою участю?
Відбувся казус. <laughs> Я не пам'ятаю, як називається цей ефект. Підкажіть, друзі, в коментарях, коли люди вихвачують з тексту, з контексту і роблять висновок. Я написала, що я піду з «Хто зверху» колись 100%, проте коли я піду, поки що невідомо. Тому наразі я не можу стверджувати, що я вже прямо іду з шоу «Хто зверху». Звичайно, те, що теж я написала, що мені вже важко працювати в тому, в чому я працюю багато років, та й без Притули вже не те. Але все ж таки, ви подивіться, наскільки команда, ми всією командою працюємо, і шоу дає рейтинги, і це легендарне шоу.
Я, слідкуючи за вашими соцмережами, помітила, що ви дуже хвилювалися перед прем'єрою цього фільму. Ви активно про це розповідали.
Панічна атака, це не хвилювання, це вже ПТСР, господи, прости, але сподіваюсь, до цього не дійде, бо наші люди вже, які подивилися стрічку, кажуть, що непогано. Я, звичайно, думаю, що це проплачена акція, але <laughs> все ж таки маю надію на краще.
А за що саме хвилювалися? Боялися, чи сподобається українцям фільм, чи через що?
Я свідомо йшла туди, де мені страшно. Мені страшно зніматися в кіно було. І скільки разів мені пропонували за всі ці роки, я відмовляла всім. А цього разу я зрозуміла, що я дуже залежна в минулому від критики. І колись, якщо ви пам'ятаєте «Танці з зірками», я ледь не залишила це шоу, тому що пів країни казали, що я дерево. І тому я дуже така, знаєте, натура, яка сприймає все близько до серця. А тут я взяла себе в руки і думаю, та що його вже? Треба якось розвиватися.
Скільки коштує один знімальний день Лесі Нікітюк як акторки?
Ви знаєте, тут по цінам я поки що не можу відповісти, тому що це була моя перша роль, і тому я погодилась на мінімум, тому що я за знання і за навчання. Заробляти гроші потрібно, знаєте, як багаті люди заробляють гроші? Коли вони навчаються, от, а не просто вони працюють за гроші. Тому я за навчання.
Олю, у вас у фільмі роль такої злої матері.
Жахлива помада старить тебе.
Чи є ви такою в реальному житті, наприклад, яка ви є теща? Чи можете ви свого зятя, наприклад, щось йому дорікнути чимсь, або доньці щось таке сказати, якесь гостре слівце?
Ну, я зовсім не така, як в фільмі, але можу сказати, якщо щось мене не задовольняє, так, знаєте, критично.
А що вас може не задовільняти, що ви можете про це сказати?
О, ну багато чого. Якщо ми говоримо про побут там, або просто, якщо, скажімо, є якась ситуація дуже неприйнятна для рідних людей, я переживаю, тому що все це завжди на нервах. Мама переживає найбільше за дітей.
А як донька на це реагує? Чи може вона вам сказати: мама, не вплутуйся, будь ласка, в наші стосунки?
Кожен день говорить мені. Доця, не критикуй, це мій стиль, навіть в одязі або в мейку. От мені хочеться, щоб Гануся зробила, скажімо, більш яскраво очі. Та? От. Ні, от їй так подобається якийсь свій варіант, але дуже вишуканий.
Каже, мамуся, це було колись, сьогодні зовсім інші тренди.
Ваша молодша донька натякнула на те, що вона переживала домагання в університеті. Чи розповідала вона вам про це перед тим, як розповіла про це публічно в сторіс? Як ви, як мама, на це відреагували? Чи був поклик, наприклад, піти розібратися з викладачем цим в університеті? Що ви їй сказали після цього?
Ця професія, вона наповнена негативами. І це є сходинки. Якщо ти піднімаєшся, ти набиваєш десь якісь <laughs> шишки, та? Але ж коли ти досягаєш, коли ти знаходиш себе, це велике щастя. Тому я бачила, що їй важко. І ну, що ми можемо зробити, батьки? Якщо є пошук, якщо є відчуття, що це не твоє, треба пошукати щось інше. Я не втручалася в процес, і Аня мені завжди казала: мама, не приходь, не дивись мої дипломні роботи, це треба у неї.
А що ви відчули в той момент, коли дізналися, що до вашої доньки домагалися чи намагалися домагатися?
Давайте розставимо всі крапки, як то кажуть. Ніхто ж не домагався. Вона казала про інше, про психологічний тиск, про те, що їй було важко суто з точки зору людини, як початківиці в професії.
Привет, привет, привет. Да, що?
Привітатися.
Привет, привет.
Привітаємося? Тарас, давайте коментар нарешті.
Ні, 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 ніяких коментарів. Здорово, братан. Без всяких коментарів тільки, пожалуйста. Я можу заблокувати, але коментарів ніяких не треба.
Давайте, от зараз можете нас публічно примирення таке, щоб між нами було.
Мені здається, я нікого не блокував.
Я буду... Ні, мене ви блокували. Ой.
А може, це ви самі Тараса забули?
Так ви заходьте в чорний список.
Да, до речі. Там в цьому чорному списку чоловік 500.
Ну ви обіцяєте публічно, що ви мене розблокуєте.
Це... Ні.
<laughs> Тарас. Тарас Цимбалюк не дуже хоче з нами дружити, але сподіваємось, що ця крига між нами колись скресне. Злата, ви приголомшили мережу тим, що росіяни, виявляється, вкрали ваш хіт. Чи плануєте ви подавати на них до суду?
Ну, ми наразі з командою збираємо всі докази, всі можливі відео, які є, нам надсилають. Те, що ви бачите в ролику, це лише там 2% цих недолугих каверів. Звичайно, ми з командою зі свого боку будемо робити все можливе для того, щоб притягти до відповідальності. Але я не вітаю десь в хмарах, і я розумію, що Росію дуже важко притягти до будь-якої відповідальності. Тому Прикладемо максимум зусиль, а там побачимо.
Фільм «Песики» про те, як складно було жінці, кар'єристці будувати особисте життя. Чи були у вас випадки, коли ви розуміли, що вам складно будувати особисте життя саме через кар'єру, тому що ви між стосунками і кар'єрою обирали кар'єру?
Ну, кожному свій шлях. І я більше не страждаю на цю тему. Я все розумію. Не склалося, ну і нічого страшного. В іншому склалося. І дуже цікаве життя в мене було і продовжується.
І зараз дуже багато в медійному просторі розповідають про домагання, про якісь зухвалі пропозиції до дівчат. Чи були у вас якісь випадки, можливо, на корпоративах, коли чоловіки дозволяли собі щось зайве?
Я ходила і шукала гроші на допомогу дитячому будинку. Це було десь 10 років тому, приблизно в цей період. Я зустрілася з дуже одним впливовим чоловіком і просила в нього гроші на допомогу цьому дитячому будинку. І в якийсь момент під час нашої зустрічі, яка проходила в людному місці, слава Богу, що це було в людному місці, він поклав руку мені на коліно, почав гладити волосся і казати: знаєш, у мене вдома є така класна колекція платівок, давай з тобою поїдемо, послухаємо разом. Тоді я не мала що йому на це відповісти. Я просто заклякла на місці, у мене не було слів. Зараз я би такий би гвалт там підняла, я би на нього би там і кричала, і сказала, що покличу поліцію, і взагалі, що він не має цього робити права. Я, може би, навіть телефон би дістала і почала б його знімати і оприлюднила би це все в сторіс. А тоді не було ще цих кликів і пазурів, на жаль.
Ви на нацвідборі здивували своїх прихильників, взагалі всіх українців, тим, що тепер ви будете не просто співак, а й продюсер. Багато хто почав припускати, що ви будете продюсером співачки Іскри. Чи так це, чи не так, це вона ваша підопічна, чи буде хтось інший?
Ні, люди дуже вузько мислять. Коли вони кажуть, що я продюсую або співака, або співачку, а я намагаюся максимально якось це все заплутати діло, люди забувають, що це дуже вузько. А в мене широка специфіка, і це не обов'язково. А може це взагалі продюсування, ну от щось, але не людина.
А що це ще може бути? Якийсь фільм?
А це те, на що вистачить вашої фантазії.
А не тікніть нам.
Це не іскра. Раз, мені здається, це вже багато. <laughs>
Давайте нехай глядачі пишуть в коментарях, що ж Меловін може продюсувати.
Та, але, будь ласка, ширше думайте, не сприймайте це дуже вузько. Продюсер зразу, от, ну, ширше.
Ви нещодавно випустили пісню «Твоя вина».
Що все це лиш тільки твоя вина.
І це було як продовження пісні «Обиратиму себе». Чи очікували ви, що вона знову набере дуже високі рейтинги в чартах? Чи, можливо, результатами цієї пісні дещо засмучені?
Три останні відео набирають 20 тисяч переглядів, але ми вже зробили аналіз над цим, тому що вони всі статичні і всі дуже темні. Тому треба все це перезняти, тому що перший відос з моря залетів прекрасно. І ми потрапили в тренди, 18 місце зараз в трендах, і це класний результат. А тим паче, коли ти витісняєш з цього поля російських мразот, це взагалі прекрасно.
А як реагуєте, коли, наприклад, не вдається отримувати той результат, який хочете?
Я його просто, напевно, не планую з самого початку. Нашо очаровувати, щоб потім розочаровуватися. Тому я просто розумію, ця пісня може залетіти, але може і ні. Я ж не маю можливості вгадати, чи підійде пісня під настрій суспільства тут і зараз.
«Твоя вина» – це така пісня, руйнація стереотип про те, що в закінченні стосунків завжди винні двоє. Так часто говорять навіть деякі психологи і так далі. Як ви, зрештою, до цього дійшли? І як, коли, наприклад, особливо вам зраджують, не звинувачувати себе в цьому, що це я винна, що мені зрадили?
Я думаю, що мати дійсно класного психотерапевта, після пояснень якому він просто тобі скаже: відчепись від себе.
Сьогодні Меловін вже дозволяє собі ходити на нові побачення, його серце відкрите до нових стосунків.
Мені щось взагалі нічого не хочеться. І мені вже якось так ніяково від цих побачень, зустрічей. Мене немає ні на сайтах знайомств. Я звідусіль видалився і займаюся зараз музикою. Я подумав, якщо у мене є якісь такі драми в житті, то чому я не можу написати ще 10 пісень?
Анастасія, ви дуже часто в інстаграмі постите дуже сексуальні фотографії, інколи навіть в білизні. Для чого ви це, власне, робите? Чим обумовлене це внутрішнє бажання і яку реакцію на ці фотографії ви отримуєте?
Нащо я це роблю? Бо я зараз знаходжуся в тому стані, коли я, мабуть, вперше за своє тривале життя просто собі подобаюся. Я кайфую від своєї форми, я кайфую від свого емоційного стану. Тому мені хочеться цим поділитися. Я багато зусиль для цього прикладала, для того, щоб бути в цій формі, в якій я знаходжуся зараз. Тому мені хочеться цим ділитися, і реакцію я отримую навпаки дуже класно, тому що мені пишуть дівчата, що це їх надихає, і вони завжди цікавляться моїм харчуванням, моїми тренуваннями. Тобто, якщо я можу мотивувати таким чином, то чому ні?
А чоловіки пишуть більше після таких фотографій?
Ні, знаєш, до речі, в нас якісь стали дуже делікатні чоловіки, бо не пишуть. Тобто дуже рідко, ну крайні рідко, там може якесь там повідомлення висвітитися, але в основному Тільки компліменти в рамках дозволеного. На цьому все.
Дірект непристойних пропозицій немає.
Ні, ні, <laughs> немає. Я вам дякую за це.
Чи були за цей час, можливо, якісь побачення, на яких ви сиділи і такі: "Боже, як я хочу додому, тому що щось не влаштовувало в чоловіка"?
По-перше, з людиною комфортно. Мені має бути з нею цікаво. Мені дуже хочеться, щоб чоловік був розумніший за мене, щоб мені хотілося до нього тягнутися. Я не кажу вже про подальші там якісь внутрішні якості, коли ти дізнаєшся людину ближче, але на початках тобі має просто бути захопливо з цією людиною і цікаво. Не кожен зараз чоловік може зацікавити своєю особистістю, а не тільки своїми статками.
Нещодавно актор Олександр Рудинський отримав дуже престижну нагороду БАФТА, і він з міжнародної сцени сказав "Слава Україні!" І в одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю він розповідав, що він мріяв про це. Чи є у вас якась мрія, що ви хочете, наприклад, зніматися на Netflix, чи от щось в міжнародному контексті?
Знаєш, я людина така дуже поступова, якщо можна так сказати. В мене є мої глобальні цілі, які я розбиваю на підпункти. Один з таких підпунктів якраз зіграти головну роль в повнометражному фільмі. Ось до цієї мрії я потрошку-потрошку, я сподіваюся, рухаюсь. Що буде далі, подивимось.
Є от телеграм-канал, мені здається, з найбездоганнішою репутацією. Це Лачен пише. Всі завжди вважають його дуже чесним, що там ніколи не буде фейкових новин. Трухи трохи інша репутація. З чим ви це пов'язуєте і чи думали ви щось змінити, можливо, у побудові свого бренду, щоб до вас ставилися не як до чергового телеграм-каналу, а от як до авторитетного медіа, якому можна довіряти?
Ну, я би, по-перше, посперечався з вашою тезою про Лачена, але оскільки в нас добрі стосунки з ним, тому хай буде прям гарний хлопчик.
А посперечалися, тому що в вашому оточенні не всі йому довіряють.
Ну, і я не знаю, ну, на що з приводу довіри, але, ну, бачу, негатив є на всіх. На Лачена, на мене, на Стерненко, на кого завгодно. Я думаю, якщо зробити песика із кульки, то репутація буде краще. Ось. <laughs>
Всі, хто якимсь боком пов'язаний з політикою, наприклад, навіть публікує новини про політику, всі говорять про те, що от власник каналу, він теж, можливо, коли будуть вибори, коли буде передвиборча агітація, можуть приєднатися до якоїсь політичної сили. Чи думали ви над тим, чи хочете ви приєднатися до якоїсь політичної сили, чи ні?
Ну, якщо чесно, звичайно, думав, але думок таких зараз немає, кроків немає, тому що, по-перше, воєнний стан, зараз виборів ніяких немає. І
А коли будуть? Тобто ви готові йти в політику?
коли будуть, то тоді, я думаю, ну, тут зараз весь фокус на Збройних силах, на допомогу Збройним силам, тому, знаєте, ми зараз про все, що завгодно можемо думати, да, а
Ну, а думали хоча б, від якої політичної партії ви можете йти, наприклад, там у Верховну Раду, від партії Залужного, від партії Зеленського, від партії там Притули, кому ще там пророчать кандидату в президенти?
ні, таких поки що думок, питань не стоїть, не думали, тому тут поживемо, побачимо. Поки що реально, я теж вже починаю думати про політику, тому що багато хто постійно запитує. Але ми, перш за все, новинний канал і, ну, фокус на цьому, розумієте?
Артуре, розкажіть про зйомки в фільмі «Песики», як вам було працювати з Лесею на одному майданчику?
Прекрасно, мені з нею прекрасно, їй зі мною, як виявилось, не дуже.
Чому?
Ну, я жартую, і я сподіваюся, що Леся теж жартує. І я чомусь собі вирішив, що я, значить, маю на майданчику, ну, щось їй допомагати. От. А як виявилося, що моя допомога, вона трошки для неї стресова. Ну, принаймні, вона так сказала. Але все ж таки, я сподіваюся, що це був жарт. От.
Там по тизеру я так зрозуміла, що ви цілувалися з Лесею, правда?
Я, от чесно, не пам'ятаю, чи стався цей поцілунок чи ні, чи це було щось схоже на дуже недолуге облизування.
Як на майданчику поруч з такою красивою, ефектною жінкою, зважаючи на те, що і у вас є дружина, і в неї є коханий чоловік, утримуватися, щоб між вами ось цей спалах емоцій не виник?
Це робота. Ви що? Якби так кожен раз на кожному майданчику виникали спалахи і ця, от, кажете, нестримність чи стримність навпаки, то що б тоді було? Як то кажуть, всі б з усіма і переїхали б кудись.
Часто так і буває в українському шоу-бізнесі.
Ну, дай Боже їм здоров'я.
Ви з дружиною своєю вже доволі довго у шлюбі. Чи були за цей час у вас, можливо, якісь кризи, як війна вплинула на ваші стосунки?
Кризи, звісно, я думаю, що вони були, особливо на початку, десь там після першого року, третього року. П'ятий, мені здається, якраз ми застали вже в Велику війну, але нас тішить той факт, що у нас якби все, слава Богу. Причому саме в цей.
Через що найбільше сварились?
Ну, це, по-перше, наші теми особисті, через що, через якісь речі, але завжди причиною стає недорозуміння одне одного. А щоб його побороти, пройти, потрібно говорити. І це наша така Ну, я не скажу, що це особливість, але це наше, як правило, говорити.
Чи обговорюєте ви з дружиною поповнення в родині ще одну дитину?
Так, обговорюємо в негативному вигляді.
Чому?
Ну, бо ми так якось, у нас так зараз складається. Ми для себе визначили, що нам станом на сьогодні достатньо однієї дитини.
Ваша нинішня дружина Євгенія дуже добре спілкується з вашою колишньою дружиною. Як так склалося?
Ну, це треба до дівчат, до них спитати, як вони цього досягають, бо навіть,
Як ви як чоловік організували так, щоб там нинішня дружина не ревнувала до колишньої, наприклад?
ну, не давати чи то привідів, мабуть, якихось треба, да? Але все ж таки я повернусь до того, що це більше до дівчат, і до Жені, до Оксани безпосередньо, те, з чим вони в собі і поза, да, працюють, щоб це вдавалося. І це великий шлях, велика праця.
Вас ніде в фільмах не видно. Чому ніде не знімаєтесь останнім часом?
Мабуть, легендарний вже не знімають, <laughs> тому я не знаю чому. Я відкритий, я готовий, я, як то кажуть, у формі, я готовий зніматися. Тому де продюсери, де режисери, я не...
Чи засмучуєте, що останнім часом нікуди не кличуть?
Ні, знаєте, у мене роботи достатньо, гастрольна діяльність. Якщо приходять люди в зали, повні зали на артиста, мабуть, треба його знімати в кіно, тому що я не знаю, якось забувають про наших легендарних артистів. А треба знімати усі покоління. Треба знімати, розумієте? Ну, на жаль, у нас такої традиції нема.
Я знаю, що у вас до повномасштабної війни був бізнес. Що наразі з цим бізнесом? Чи є у вас досі ресторани? Чи ні?
Ну, цим бізнесом займається Олена, теж легендарна рестораторка. Її всі знають. Ресторан «Доверсоль», легендарний ресторан, і такого іншого нема, і, мабуть, не буде. Але, ну, час пройшов, є інші цікаві речі. Олена займається
Психології.
А ресторан ви зачинили?
психологією.
Ну, ресторан.
Ну, да, вже давно, ще до пандемії, да. Так що,
Зачинили чому? Тому що не впоралися з продажами, не було очікуваних прибутків чи чому?
тому що, знаєте, інтуїція в мене якось <laughs> Тому що через місяць, як ми закрили, продали, розпродали ресторан, почалась пандемія. А в пандемію не в ресторани, не в театр, не в кіно не ходять. Розумієте? І цей бізнес просто впав. І ми вчасно це зробили, слава Богу.
У вас така якась загадкова реакція на тему ресторанів. Чому ви так там усміхаєтесь? Можливо, є якісь підводні каміння, про які ви не хочете розповідати?
Ні, чому? <clears throat> На самом деле, как бы, є бізнес з рестораном, але він как бы івент, він не є там закладом якимсь, але він працює, все добре, команда поварів, офіціантів, все добре. Ну, тільки поки що так в тіні.
Ну, ми гадаємо, не на часі зараз це. А зараз Олена займається психологією, тому що дуже-дуже багато людям потрібна допомога психологічна.
Подейкували, що у вас в житті є дуже багато друзів росіян. Чи спілкуєтеся ви зараз з кимось з них, чи підтримуєте зв'язок з кимось, хто живе зараз в Росії? Можливо, є якісь родичі там або близькі друзі, з якими не змогли розірвати стосунки?
Я вам скажу, ніяких родичів нема і друзів вже нема, <laughs> розумієте? Тому це питання не актуальне.
Чи важко було припиняти з ними спілкуватись? Це було легко, чи, можливо, були якісь скандали з друзями?
Та ні, ну взагалі ніяких скандалів, ніяких. Просто ніхто нікому не дзвонить і все.
Припинили, тому що різна позиція політична у вас, так?
Знаєте, я вважаю, що кожен з нас в тому, що відбувається, несе відповідальність. І ми відповідаємо за тих, кого ми обираємо. Розумієте? Тому росіяни зробили свій вибір, а ми зробили свій.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!